Рютте познущався над Росією на Мюнхенській конференції. Що у найбільшому пакеті зброї для України? Соловйов, здається, розвидів світле майбутнє для Росії і прозрів.
Задачу какую мы преследуем? Ну хорошо, война закончится, мы победим, отлично. Люди вернутся с фронта домой. А дома их ждет что? Экономика?
Ураган Нільс приніс великі руйнування в Європу. Трамп на низькому старті, щоб атакувати Іран. Мене звати Дарина Трунова. Про це й не тільки далі. Марк Рютте порівняв росіян з равликами, які рухаються швидше, ніж Росія на фронті.
Where they want to deceive the Russians as a mighty bear, you could argue uh, that they are moving uh, through Ukraine at the stilted speed of a garden snail.
Вони хочуть виглядати як могутні ведмеді, але рухаються з незграбною швидкістю садового равлика.
А от президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції показав перше німецько-українське спільне підприємство, де вже виробляють дрони для української армії. До кінця року Україна відкриє ще десять спільних підприємств з виробництва наших дронів.
Сьогодні я прийняв перший спільно виготовлений ударний дрон. Ми побачили виробничу лінію і перший політ безпілотника. Це сучасна українська технологія, перевірена в бою, оснащена штучним інтелектом. Він завдаватиме ударів, здійснюватиме розвідку, захищатиме наших воїнів. І вже цього року десять тисяч дронів, вироблених тут, будуть передані Україні і посилять наші війська.
Пане президенте, скажіть, будь ласка, про що домовились в берлінському форматі сьогодні?
Як справа? Я думаю, що ми дуже добре, що ми проговорили детально енергетичні питання, які у нас є в Україні. Найскладніші питання, всі виклики з деталями. І ми проговорили з всією берлінською групою, що ми, окрім того, що і так є в процесі, у нас є домовленості, ми там вдячні європейцям, і Єврокомісії, окремо і Урсулі, і Антоніо вдячні, там великі пакети вони дають. Але я думаю, що ми можемо зараз попрацювати над найбільшим пакетом енергетичним. Окремо ми попрацюємо над а, ракетами для П П О. Окремо ми попрацюємо ще над деякими речами, щоб посилити наших військових, пакети військові. Зараз попрацюють наші і дипломати, і військові радники над цим. Ми хочемо за десять-одинадцять днів до двадцять четвертого числа, і всі партнери погодились, що ми зробимо такі максимальні пакети підтримки для України.
Натомість Китай може відіграти важливу роль для наближення справедливого миру в Україні. Про це заявив очільник М З С України Андрій Сибіга після зустрічі з главою М З С Китаю. Каже, ми цінуємо, що Китай підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Це вже третя їхня зустріч і друга на полях Мюнхенської безпекової конференції.
Що ж до самої зустрічі української, російської та американської делегації, то вона може відбутися наступного тижня у Женеві сімнадцятого та вісімнадцятого лютого. Про це підтвердили в Офісі президента, і також Росія теж підтвердила, що буде на цій зустрічі. Натомість рот Путіна Пєсков каже, що вони обговорюють з американцями питання економічної співпраці, але, звісно, це станеться лише за умови підписання документу про мир.
Что работает группа по экономическим вопросам, рабочая группа. С нашей стороны ее возглавляет мой коллега Дмитриев. И действительно там вопросы торгово-экономического взаимодействия, возможного и предлагаемого торгово-экономического взаимодействия, они фигурируют на повестке дня и они обсуждаются. Эти обсуждения, мы надеемся, будут продолжены. В настоящий момент де-факто ситуация такая, что на практике до достижения, скажем так, украинского урегулирования вряд ли можно говорить о чем-то конкретном, и пока это ограничивается обсуждениями. Но по мере того, если все-таки мы продвинемся по пути мирного урегулирования, то тогда это может уже перейти в прикладную плоскость.
Що ж думаєте ви, чи піде таки Росія на якісь компроміси і додаткові умови? А от на засіданні «Рамштайн» погодили один із найбільших пакетів оборонної підтримки України на тридцять вісім мільярдів доларів на цей рік. Міністр оборони Федоров заявив про домовленість з низкою європейських партнерів про термінову доставку ракет до «Петріотів». За його словами, понад шість мільярдів доларів передбачено у конкретних пакетах допомоги. Більше ніж два з половиною мільярда на українські дрони, понад п'ятсот мільйонів доларів на ініціативу «Пьорл» і близько двох мільярдів на П П О. Сам же Трамп може увійти в історію і залишити спадщину для Штатів, якщо зупинить війну Росії проти України. Так само він поліпшить свої шанси на перемогу на проміжних виборах. Про це заявив Зеленський в інтерв'ю The Atlantic. Каже, не прийме угоду на принизливих умовах.
Ми поспішаємо завершити війну, але це не те саме, що поспіхом укласти угоду за будь-яку ціну. Росіяни можуть використати цей час, щоб завершити війну, поки Трамп справді зацікавлений у цьому. Коли це для нього дуже важливо і цінно.
Але поки що, на жаль, ані Штати, ані Європа не надають нам гарантії безпеки, поки ми не досягнемо домовленостей про мирну угоду з Москвою. Про це пише Політіко. Так само і в інтерв'ю The Atlantic Зеленський відповів, що досі немає ані місця, ані часу підписання угод про гарантії як з Європою, так і зі Штатами. А от російські бійці облажалися і передали українцям дані про свої позиції. І все, щоб нібито полагодити відключені старлінки. Українські хакери оперативно створили сервіс, який обіцяв російським військовим розблокувати їхні супутникові термінали. Багато хто на це купився і за тиждень передали інформацію про майже дві з половиною тисячі непрацюючих старлінків, свої координати і навіть кілька тисяч доларів.
Заодно на пастку клюнули і більше тридцяти українців, які по-справжньому нібито бажали допомогти росіянам і зареєструвати російські термінали на себе. Але чомусь про старлінки Соловйов вже не говорить, а розповідає, як вони будуть бомбити Європу і, зокрема, Польщу.
пятьсот тысяч хотят себе поляки поставить под ружье. пятьсот, то есть они там, кто-то в активный резерв, вкладывают огромные силы и средства сейчас в обучение населения и все остальное. Мы не можем не реагировать, потому что это угроза в первую очередь Калининграду. Я напомню, что две тяжелые дивизии механизированные, которые они ставят.
Я бы не стал, я не стал бы разделять. Это угроза России.
Да, да, здесь в общем и целом это все. А, при этом,
А зачем им Калининград нападать? Не вижу никакого в этом смысла. Я бы на их месте сначала напал на Белоруссию. А вот уже второй фронт открывал бы Калининград. То есть для начала им надо, условно говоря, перебить возможность наших войск каким-то образом отреагировать.
ну, они так
И вот, да.
деблокировать. И здесь, кстати, ну,
А дальше, притом они будут рассуждать как? Если они вторгнутся на территорию Беларуси, мы же по Беларуси не будем бить ядерным оружием. То есть они будут пытаться перевести войну сразу в конвенциальную, чтобы мы не использовали против территории союзного государства ядерное оружие. Разумно?
и в этой, в этой конструкции становится логичным.
Мешает бить по их тылам?
Что говоришь?
А по тылам что нам мешает бить?
Правильно.
Ну, у нас же есть.
Они же не понимают, что тогда мы просто сразу уничтожим Варшаву, Краков, Гданьск.
Ну, я же о чем говорю, а что тут? Ну.
Вот просто уничтожим. При этом не, не, без всякого разбора. Уничтожить полностью сразу могучим ядерным ударом. Снести все.
Тылы они оставили американцам. База Кэмп Костюшко в Польше, огромный национальный парк, выпилили просто огромное пространство, тысячи единиц американской техники в пустынном камуфляже.
Соболезную. Уже не играет. А американцев мы за, за семь минут до удара мы предупредим американцев, как они нас предупредили при ударе по Сирии.
Да. Ну, логично, логично, конечно.
Минут семь им хватит? Но молитву же успеют прочитать.
Проте вже в інших ефірах сам же Соловйов собі і протирічить. Каже, після закінчення так званої С В О у Росії майбутнього немає. То з ким зібралися вони таки воювати?
Задачу какую мы преследуем? Ну хорошо, война закончится, мы победим, отлично. Люди вернутся с фронта домой. А дома их ждет что? Экономика, которая готова создать рабочие места на полмиллиона человек, чтобы люди, привыкшие получать зарплату за двести с лишним тысяч рублей, согласились, ну, хотя бы на сто пятьдесят тысяч? Mm-hmm. Ну, конечно. А можно показать, где такие зарплаты есть? Ну, ну просто расскажите, пожалуйста. Великолепные показатели давала Москва и дает новые даже в моем любимом городе, несмотря на титанические усилия московского правительства, на то, что идешь, ты видишь, вот эти рестораны закрываются, эти магазинчики закрываются. Почему? Ну, у людей с деньгами проблемы. Пустые кварталы новостроек по всей стране. Потому что а кто может купить? Ну, просто кто себе это может позволить? А задачу какую преследует? А, да, да. Главное не употреблять такие умные слова, как Или если все равно не можем побороться с этими дурацкими показателями, но давайте говорить слово «техническое». У нас не рецессия, а техническая рецессия. А почему техничность? Отрицательная динамика роста? Вот эта вся к чему-то должна привести, объясните мне.
Але щоб на Росії вірили в будь-який маразм з дитсадка і школи, у Кремлі над цим працюють постійно. І навіть самі зізналися, що аналізують дітей з восьми років заради виборів президента у тридцятому та тридцять шостому році. А для цього будуть створювати для них контент, який допоможе формувати так звану національну ідентичність.
Ребята, кто в тридцатом году придут на президентские выборы, да, им сегодня от тринадцати до восемнадцати лет. Вот, их десять с половиной миллионов человек, мы их изучаем, безусловно, потому что мы живем электоральными циклами. А мало того, мы уже знаем своего избирателя, который будет голосовать в тридцать шестом году на выборах, ему сегодня восемь лет, это человек, который пошел в первый класс. Вот, э, по, по, э, с точки зрения, э, с точки зрения ценностей, о чём, о чем вы говорили, у них никаких, э, проблем нет, у них, э, крепкая семья, справедливость, милосердие, доброта, любовь к родине, все эти ценности на первом месте. Э, и с-, в этом плане все хорошо. Э, как бы плохая история, она заключается в том, что, э, наши враги или те, кто, э, значит, ра-, работает против нас, можно их как угодно называть, но в сегодняшней ситуации мы их называем врагами, э, они всегда бьют в идентичность. Что такое идентичность? Это представление человека о себе. То есть это ответ на вопрос «кто я?». Мы исходим из того, что человек на этот вопрос из головы, э, хотелось бы, чтобы он отвечал «я гражданин России» и желательно гордился этим.
Тож, якщо ви батьки дітей, яким какая разниця, якою мовою і який контент споживає ваша дитина, задумайтеся просто зараз, кому це може бути вигідно. А от Францію, Іспанію та Португалію спіткав ураган Нільс. Стихія викликала масштабні руйнування, повені і перебої з транспортом. У Франції загинуло двоє людей, понад чотириста п'ятдесят тисяч будинків залишаються без електрики. Рятувальники провели близько чотирьох тисяч п'ятисот операцій, а рух поїздів на півдні країни частково паралізований. В Іспанії та Португалії оголошений червоний рівень тривоги. У Каталонії призупинені заняття у навчальних закладах, в аеропорту Барселони скасовані понад сто рейсів, а в районі португальської Коїмбри евакуйовано близько трьох тисяч людей через повені і пошкодження автомагістралі. Швидкість вітру подекуди перевищувала сто кілометрів на годину, а в прибережних районах висота хвиль досягала дев'яти метрів. Колишній очільник Офісу президента Андрій Єрмак приєднався до команди адвокатів, які оскаржуватимуть рішення Міжнародного олімпійського комітету щодо дискваліфікації Гераскевича. Про це повідомив засновник юридичної компанії «Міллер» Наєм. А от Штати перенаправляють свій найбільший авіаносець з томагавками на борту ближче до Ірану, до Перської затоки.
До цього ударна група «Форд» знаходилася в Карибах після операції захоплення Мадуро в Каракасі. Тепер у Перській затоці буде два авіаносці. Це рідкісний сигнал максимальної готовності до удару, кажуть експерти. Проте Трамп все ще хоче укласти угоду з Іраном, аби не було другого етапу бомбардувань.
We have to make a deal.
Ми повинні укласти угоду.
We have to make a deal.
Інакше це буде дуже травматично.
Otherwise, it's gonna be very traumatic.
Дуже травматично.
Very traumatic. Uh, I don't want that to happen, but we have to make a deal.
Я не хочу, щоб це сталося, але ми повинні укласти угоду.
Uh, they should have made a deal the first time, and they got Midnight Hammer instead.
Послухайте, якщо вони не укладуть угоди, тоді це буде інша історія.
And this will be very traumatic for Iran if they don't make a deal.
Але вчора у нас була дуже хороша зустріч з Бібі Нетаньяху, і він розуміє.
Look, if they don't make a deal, then uh, it'll be a different story.
Але зрештою все залежить від мене.
But we had a very good meeting yesterday with Bibi Netanyahu, and uh, he understands.
Якщо угода не буде дуже справедливою та дуже хорошою угодою з Іраном, тоді, я думаю, для них настане дуже важкий час.
But
І на цьому в мене все. Як думаєте, як наступного тижня пройдуть переговори, чого від них ви очікуєте і як вам рішення Єрмака? Напишіть про це у коментарях, давайте обговоримо разом. З вами була Дарина Трунова. Побачимось.